Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам, як я вирішила стати майстром манікюру. Ще будучи підлітком і навчавшись в школі, я завжди акцентувала увагу на покриття нігтів у вчителів. І саме в шкільний період я вирішила, що хочу стати майстром нігтєвої естетики. Вперше потрапивши на візит до майстра, я була в захваті від його зовнішнього вигляду і блиску. Саме після цього я загорілась і захопилась бажанням займатися цією справою. Звичайно, як і у будь-яких моїх починаннях, мене підтримала моя мамунька і запропонувала мені розвиватись у цьому напрямку. На той момент, не розумівши і не знавши про те, що можна пройти курси манікюру, я активно почала шукати навчальний заклад по цій сфері. Так як вступити по даній професії можливо лише після 11 класу, я, звичайно, розчарувалась, але залишатись у школі я категорично не хотіла і вступила у напрямку професії перукар-візажист. Насправді це був дуже крутий досвід для мене, адже в житті потрібно вміти все, і, звичайно, мене чекала робота з людьми, тому це свого роду було загартування. Продовження буде у другій частині відео, а зараз оцініть результат манікюра, якого я нещодавно робила.